Немає учителя в світі над мудрості слово. Воно до рятунку приводить завжди поступово.
Христос народився. Свічка зараз символ і християнства, як вічний вогонь, спасіння, любові. І свічка зараз як і можливість утекти від темряви, яку нам приніс морок, московський морок. Будемо говорити про війну, хоча я не фахівець, я лише скромний літератор, але для себе я цю війну почав ще далеко 1989 року, коли пішов Просвіту, пізніше в рух, і на Богородчанщині люди, їх завжди було небагато, почали робити свою роботу. Тобто оце, ну, свій скромний внесок у відновлення української держави. І ми організовували вечори, зокрема Василя Стуса, про Голодомор. І так поступово, поступово втягалися у вибори. І я був від Просвіти, від руху, як і більшість наших, до речі, у обласній раді тоді було десь більше 10 письменників-літераторів. Це була така найкраща, напевне, обласна рада. А вже в 92-му році видав книжку «Тривожні ночі» про УПА. Це було 6 оповідань. І далі писав і писав знову про війну, про УПА, про січових стрільців. Тобто це моя тема. Воєнна тема – це в якійсь мірі моя тема, але і через історичний зріз, через краєзнавство, через пізнання історії, заглиблення в історію УПА, січового стрілецька, бо саме з Богородчан, до речі, був Теодор Моршинець, який підняв синьо-жовтий прапор над Львовом 31 жовтня на 1 листопада 1918 року, що символізувало прихід української влади, українських січових стрільців до влади в Галичині. А потім був ЗУНР. І ці всі речі якось я освічував через призму слова. І такою найліпшою, напевно, мою книжку були «Герої і зрадники». «Герої і зрадники», бо це та тема, яка нас супроводжує всю нашу історію постійно і невідворотно. Одні герої, другі зрадники. Ну, так світ поділений. Це не тільки наш український світ, напевне, і весь світ поділений. От. І десь було так, біля 10 книжок в мене на цю тему. Була книжка ще окрема «Планета на ім'я Бандера».
Це, напевно, ну, так мені здається, єдина художня річ про Степана Бандеру. Ну, вона досить скромна, але це було якесь розширення уяви про Степана Бандеру через призму саме війни і боротьби за українську незалежність. Тобто війна – це те, що супроводжує людство постійно. Десь 219 років не було війни. А потім, як ви знаєте, був один Майдан, другий Майдан, і це тримало в напрузі Москву, і вона, напевно, гострила зуби і готувалася напасти на Україну. І що і сталося, вже буде скоро 9 років. У 2014 році вони почали з Криму, з Луганщини, з Донеччини. Захопили, і 8 років йшла війна, вона йшла, так, як знаєте, якась війна для одних і не було війни для інших. Хоча всі жили, переживали, але це так сильно не торкалося. І ми жили в очікуванні, напевне, повномасштабної війни, нас заспокоїли, то воно не буде, та там не буде. Хоча Захід говорив, і Америка, і Сполучені Штати, що війна таки буде. Але ми вірили, ми не хотіли вірити в те, що це може бути війна. І от я, щойно вона почалась, 24 лютого, я почав, вів щоденник якраз 22-го року. І от, <laughs> щоб вже не збрехати, а це підтвердження Хмеліт, це альманах, який видає товариство письменників і журналістів, я даю тут фрагменти про війну, про щоденника про війну. Знаєте, я думав, що буде тоненький такий щоденничок, бо війна скоро закінчиться, нас так налаштовували, що заспокойтеся, то все не буде, шашлики, то все буде добре. Насправді це все не так. І ось фрагмент із щоденника 23.02.22 року. Путін зробив те, що давно хотів, прийняв у лоно Московії ОРДЛО, ДНР, ЛНР. Це, звичайно, порушення світового порядку, це загарбання і окупація. Ним він і подавиться. Україні досить тривожно, а на мою думку, Україну Путіну не підкорити. Ми сильні армією і духом. Росія не взяла Фінляндію у 1939 році. Такою Фінляндією є кордон між Україною і загарбаною територією. Інші варіанти для Росії теж програші і тягнуть за собою сумні наслідки. З нами Бог. Це ці слова, які я написав. А далі ви пам'ятаєте, що як ми співали «Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати». Так воно і сталося. Ми якби, ну, прикликали війну, але, звичайно, це так, це такі слова. От, перший день війни це був шок для всіх. Важко було відразу оговтатись. І все жевріла надія, що бліцкригу Путіна не вийде. І за 3 години він Київ не візьме. Тобто, і його взагалі не візьме. Колись Батий підкорив Київ через 3 місяці, але Путіна Чингісхана скільки часу немає. Ну, не хочу тут слова вживати, бо я вживаю деякі слова, які вони вартують. Були ще й кращі слова, як ви знаєте.
І оце такий щоденник, який я продовжую писати, вже один зошит закінчений. Так, я, на жаль, не беру участь в бойових діях, бо якось вже і вік не дозволяє, та ніхто мене не візьме. От, але цей щоденник буде свідком тих подій, бо ми, бачите, ми забуваємо, що було вчора, позавчора, все це вже нашарування, щось згадуємо, що не згадуємо, телебачення нам нагадує, війна триває, і якщо це не фіксувати, так краще би я, звичайно, був так, Марія Еріх Ремарк на фронті, написав роман «На Західному фронті без змін», у нас на Східному фронті без змін, хоча ці зміни, якщо і є, то вони на нашу користь. От. І оця тема, ця війни спочатку, знаєте, не писалося, цілий тиждень якось так було, перебувало в якоїсь такій прострації, що війна, що це страшне щось таке, те, що уявлялося, що снилося, що не хотілося, і воно вже йде. І, напевне, вже чули з уст Євгена Михайловича Барана і інших людей, які знають, що ми вже 3 березня Товариство письменників і журналістів, ну, це члени і Національної спілки письменників, і Національної спілки журналістів, 3 березня зібралися відзначити день, якщо я не помиляюся, письменника. Так. І в літературному музеї Прикарпаття ми провели цей захід, такий флешмоб, кожен сказав своє слово от, на захист України, бо ми самі розуміємо, що слово – це зброя. Леся Українка пише, чому слово, чому ти не гостра, як криця, ну, деколи ранить більше, бо і слово потрібне. А далі мені почали телефонувати, що та щось скажіть, десь там щось, хоч через Facebook. Ну, я щось почав там писати невеликі якісь там речі, от, зокрема, про те, що ленд-ліз – це ледь лізе, так воно чомусь поки що виглядає, що він ледь лізе. От, бо якщо Черчилль і Рузвельт наскільки добре управлялися у часи Другої світової війни, що Рузвельт надав СССР 22 тисячі танків, 17 тисяч літаків, <clears throat> і саме завдяки цьому СССР святкував перемогу комунізму над нацизмом. А зараз ми трохи в іншій ситуації, і тільки героїчні зусилля наших хлопців дають нам можливість вірити, що перемога буде за нами. Рядок за рядком в газеті почав виступати на воєнну тему, а потім склалася книжечка «І лють, і сміх, і джавеліни». У принципі, війна – це і на Західному фронті без перемін, але війна – це і пригоди бравого солдата Швейка. Бо дехто каже, ну війна, що там сміятися? Ну, солдати наші теж жартують. Гарний жарт, коли солдат сидить, показано солдата, який сидить в окопі, в болоті і каже, чим вам допомогти? А? Нам треба допомагати. Звичайно, це жарт. Солдати – це живі люди, і вони так само розуміють сміх і жарт, бо смерть і <clears throat> І сміх ідуть, на жаль, поруч, на жаль, поруч, але має перемагати завжди оптимізм. І оця перша книжечка, з 18 травня записав щоденнику, ми презентували цю книжечку, потім вже ще були діти Будяка, маю на увазі взагалі діти Чортополоха, москалі. Ми з Михайлом Батогом, він свою книжечку про війну в 2014 році, син його тоді воював і нині на фронті. Ми провели в бібліотеці знову цей захід. Ну, а потім було читання, напевне, ви почуєте з уст інших людей про це, що було і на воєнну тему читання, бо це нормально, і книжка вийшла про війну. Це має бути, бо дехто каже, що треба трохи ще зачекати, аби то все якось ми оговталися, аби то воно усілося, аби якось інакше передумалось, більше філософії було. Але є моменти, які треба вже висвічувати, вже нині і зараз. Тому що це мене, і це потім це вже буде або документ, або архіви, і це вже буде важче відтворити навіть через свою пам'ять. Я не вважаю, наприклад, що зараз потрібні фільми, де показано всю жорстокість війни. Нам отако вистачає. І люди, напевне, ну, використовують цей момент, популізм якийсь, що от він зняв фільм вже про війну, як там гарно воюють. Все там нема гарного, в війні немає нічого взагалі гарного, є трагічне і героїчне. Якщо вже говорити про творчість, я скомпонував першу книжку про Джавеліни і люди цей, скомпонував, і вийшла така і діти Будяка, і третя, це вже вийшло, потім ще якісь були есеї, якісь були віршовані рядки, якісь були анекдоти про війну, і вийшла така «Воєнноліття», така книжка на такому фоні, на якому самі бачите, що світанок настане, перемога буде за нами. І так використав цю, бачите, ялинку, яка скромна, яка воєнна, де діти живуть теж війною, на жаль, живуть війною. Іди ти, руський корабель, услід за Москвою, іди, чуєш, іди попід водою, іди, іди і не вертай, на мир і спокій дай, іди, іди на хутір, іди, ти лютий звір, іди, куди не ходять люди, нехай іди, чуєш, тебе не буде. Іди в бункер аж за Урал, щоби тебе вже чорт забрав, іди, куди давно, і ти вже слід, іди в пекло, шуруй під лід, іди, іди вже йди, ну йди, там де нема ані води, ані їди, іди, куди йдеш. Ну та йди, щоб ніхто не знайшов твої сліди. Коли підеш, куди тебе післали, закінчити путь Путін без слави. Горить, палає Москва, у москалів тоска. Ну, ці всі моменти ми пам'ятаємо, вони саме зафіксовані так. Є такі, скажімо, такі в мене вийшло кілька таких сміховинок. Бабуся приходить до священка, каже: отче, красти гріх, та гріх, гріх. А що ви крали? Каже, ящик патронів москалів. О, та ви свята бабусю. Або ще другий такий є теж на порушення заповідей Божих, але Бог простить. Ну, сповідається чоловік у священника, каже: ви знаєте, я так, так, так дивився на жінку одну, Та дивилась, то що? Вона москалька. Ну, москалька. Але я дивився убивчим поглядом. Ну, це так, трохи, кажеш, чогось веселого. А далі я хочу прочитати пів одного есею, ще один есей, як ну, мій відгук на ці воєнні події, на все те, що нас оточує, все те, що ми маємо. Ось чорна ріка війни, чорна вода Москви ріки потоками розлилась Україною. Ні, вона не вчинила потопу, дзузьки. Вона наповнила своєю чорнотою наші ночі, крізь які все одно пробиваються урочі вогні свічок, лампочок, час від часу електричних, незнищених світло від генераторів. Чорна темрява Московії ніколи не здолає українського світла. Ми стоїмо на міцних ногах, тримаємось на сильних руках наших ЗСУ, воїнів-богатирів, які ані кулі, снаряди не беруть, ні жорстокі полони, ні навіть смерть, які стоять вище чорних вод, бо чорні води не здолають ані славні сині води, ні козацькі жовті води, бо ці води дають колір нашого прапора. Хіба чорний колір без червоного, як бандерівське знамено, в змозі перемогти світло наших синьо-жовтих прапорів? Чуєте, бачите, синьо-жовті, як торжество сонця небесного простору над Україною. Стоять наші славні воїни в окопах, сидять танки, лежать в засадах, повзуть розвідку, набираються сили гантей у рідної землі, яка вручила їм свою долю, довірила майбутнє, надіється на перемогу. Їм жарко і холодно, їм сухо пересухо, мокро перемокро. На них сонце, їм дощі перуть військову форму, їм води і холод заповзає в берці, їх береже, але тисне, діймає бронежилет, сковує, рятуючи тіло від смертельних жал куль та осколків. Над ними безкінечні громи бога війни, артилерії, градів і ракет. Оце такий, ну, такий би заспів, а далі є інші. От ви йдете зараз соткою, хоча то двохсотка насправді, і бачите цей меморіал. Цей меморіал тих воїнів, які загинули. Нічого не залишається, як йти і молитися за їхні душі, бо ми вже не можемо їм допомогти. Вони допомагали нам, щоб ми врятувалися від Московії. І ось на цю тему, бо плач свободи ще не дав нікому. Це Леся Бабія слова, які стали маршем нашої української армії. Героїчні, але й трагічні дні переживає нині Україна. Гинуть наші кращі сини і доньки на цій проклятій війні. Боляче до спазму у горлі, до болю в серці, до душевної нестями, а ще не менше від безпорадності, бо смерті ще ніхто не зарадив, ніхто не воскресив загиблого, і змириться з цим понад людські сили і можливості. Не допомагають у горі усвідомлення, що війна без численних жертв не буває, що в Першій світовій війні 37 мільйонів вбитих, у Другій світовій 60 мільйонів.
В Чеченській війні загинуло від рук москальні 300 тисяч, з них 40 тисяч дітей. І це з мільйона населення. Ще що хорвати, 4 мільйони населення, у визвольній війні Сербії втратили 80 тисяч воєнних. Ще від Голодомору впало 4-5 мільйонів українців. Ця статистика негодна, але не здатна, щоб заспокоїти зранені серця. Навіть один загиблий воїн – це рана, яка довго не гоїться, і рубець від неї хоч і невидимий, але надто відчутний, тому що це чийсь син, батько, брат, сусід, колега, знайомий, чоловік, жінка, сестра, подруга. Ні розум, ні серце, ані вся людська мудрість не годні щось проти цього вдіяти. Це понад наші уявлення, понад розуміння чи нерозуміння Божої волі, бо тут все і Боже, і сатанинське. Саме зла воля останнього приводить смертельні механізми в несправедливу дію. Що робити в цих трагічних ситуаціях? Не знаю. І ніхто не знає. Думаю, що нам усім в таких печальних випадках залишається біль, смуток, відчай, але й пам'ять, повага і увага, а понад усе молитва до Бога, який приймає душі наших героїв у райські сади. А країна усвідомлює, що кожен з них загинув за нас всіх сущих, і навіть сущих в чужих краях. І це їхня воїнська відвага, честь, самопожертва заради України, що для нас понад усе на світі. Вони воїни світла і добра, а це треба ще заслужити у Бога і в людей. Якщо хочете, оплачте їх, бо вони впали за свободу, яку, за Олесем Бабієм, достоїть той, хто кожен день іде у бій за неї. Господи, прости їм їхні гріхи, а ще більше наші. До Тебе молимось і уповаємо на Твою добру волю. Слава Україні, героям слава! Бо дійсно важко переживати ці всі моменти, бо війна це війна. Бо війна війною, колись співали у стрілецьких піснях. І вона продовжується вже 370 років, напевно. Знаєте? 370 років, відколи було укладено Переяславський договір, якого ніхто не видів, бо московити його знищили. І от я вчора, знаєте, сидів і подумав, що от в 1223 році відбулася битва на Калці. Це рівно 800 років тому. Це землі донецькі, це землі з історичною травмою. І тому там, напевно, оці всі речі нашої поразки відчуваються. Але через що? Через те, що князі не з'єдналися воєдину одну силу і не подолали монголів. А не подолали монголів, не здолали через свою вузьколобість у мисленні. І прийшла інша держава, як улус Золотої Орди, Московський улус. І ця орда, яка нині ще продовжує своє тривання, але орда десь панувала в нашій землі приблизно біля 300 років. І вже десь біля 300 років, як ця орда, так само не дає нам жити. Час їхній підходить. І Я не є ні пророком, ні письменником, який десь інтуїтивно якісь речі відчуває. І ви всі бачите, що перемога йде на нашому боці. Так, ми ще не здолали, ми ще не перемогли повністю, але перелом в війні вже є. І я думаю, що ми переможемо. І прийде час, коли ми, як написала Ліна Костенко недавно у своєму вірші, що я привітаю вас з перемогою і принесу вам букет мімози. Тобто вона натякає на весну. Не знаю, може на весну, може на літо. Тільки Бог це знає. Нам своє робити. Писати, говорити, воювати, волонтерити, допомагати тим, хто зараз на фронті. І молитися за них, за їхню мужність, за їхній героїзм, за їхнє життя.